Війна впливає на всі сфери нашого життя, зокрема і родинні стосунки. Когось вона тільки об'єднує сильніше, а когось навпаки розводить. Чимало родин, які з дітьми поїхали від війни на захід, стикнулись там з іншими викликами. Наприклад, в країні Європи не прийнято давати дітям ляпаса чи карати ременем, чи взагалі ображати дитину. Для нашого суспільства мама, яка кричить на свою дитину десь в магазині чи на вулиці, ну майже звичне явище. Так мене виховували, так і я роблю, говорить вона. Ось про таке насильницьке виховання ми сьогодні і поговоримо з соціологом Оленою Князєвою та професоркою кафедри адміністративної діяльності поліції Одеського державного університету внутрішніх справ Оленою Ковальовою. Нещодавно в рамках проєкту «Ненасильницькі методи виховання. Досвід ЄС», який реалізується в цьому вузі, було проведено соціологічне опитування. Дорослих жителів Одеси розпитали про їх методи виховання дітей. Ця тема не нова для будь-якого суспільства, зокрема українського. Але, Олена, давайте почнемо саме з вас, як керівника проєкту. Чому, чим був обумовлений саме вибір цієї теми, цих самих питань, які були поставлені в соцопитуванні, саме зараз? Це якимось чином пов'язане з війною, чи з тим, які процеси відбуваються в українському, зокрема в одеському суспільстві?
Ну, однозначно, війна актуалізувала питання домашнього насильства і запобігання і протидії, ратифікація Стамбульської конвенції, яка відбулася, до речі, під час війни саме, вона актуалізує ці питання і змушує Україну приводити своє національне законодавство до вимог європейських стандартів, зокрема Стамбульської конвенції.
Угу.
Але, звісно, ви правильно говорите про те, що ця проблема не є новою, вона була актуальна і до війни. Ті випадки, які ставалися з нашими громадянками, які виїжджали за кордон і через те, що застосовували насильство під час виховання дітей, фактично в них вилучали дітей відповідно до законодавства тієї країни, де вони перебували.
Ось, дуже цікаво, так.
І фактично для них це було, ну, скажімо так, незвично. Я завжди так виховувала, і ніяких претензій до цього ніхто до мене не висував. І ми зрозуміли.
А виховувала як? Ось про що йде мова, бо не всі читали ось про ці випадки.
Часто те, що деякі батьки називають методами виховання, зокрема ляпаси, запотиличники, дати по попі, десь ремень застосувати, те, що багато, ну не багато, будемо так говорити, деякі з батьків вважають методами виховання, По нашому національному законодавству вже доволі давно, ще з 2001 року, це вважається насильством, домашнім насильством.
Угу. Так. Тобто це злочин. За законом це злочин.
Це правопорушення, да.
А в суспільстві це сприймається майже як норма, як метод виховання.
Як метод виховання толерується не всіма, і дуже добре, що сучасна молодь, вона відходить потрохи від цієї практики.
Про це ми зараз поговоримо. Я хочу саме Олену залучити. Олена, ось про молодь та більш літніх людей, бо опитування, я розумію, було і за віком також. Що воно показало? Розкажіть про результати, ось цікаво.
Ну, по-перше, я хочу подякувати всім одеситам, які взяли участь у цьому опитуванні, погодилися відповісти на питання. По-друге, я хочу сказати, що ми отримали дуже такий позитивний фідбек від наших респондентів, які зацікавилися саме темою опитування. Про це нам розповідали наші інтерв'юєри. Їм подобалося і питання, і вони також дякували за те, що це питання ми піднімаємо таким чином.
Тобто взагалі підіймається так.
Да, тобто це таке, ну, мені здається, це дуже важливо, і це є таким символом, да, того, що відбувається, що ми робимо це в правильному напрямку.
Угу. В правильний час і в правильному напрямку, так.
Так, що стосується дійсно думок і відповіді, то ми враховували при аналізі вже і вік респондентів, і матеріальний стан, і дивилися розподіл, чи є різниця за статтю. Ну, дуже складно загалом сказати, на деякі питання є дійсно якась різниця в відповідях, а загалом, в принципі, ну, по-перше, що можна зазначити, що в Одесі ми ще раз підтвердили ту гіпотезу, що діти, вони були таким, є культ дитини, так?
Угу. Так, да.
І ми зафіксували, що не дуже багато батьків, ну, ми очікували, що це буде більша цифра, використовують такі насильницькі методи щодо виховання дітей.
Угу. Детоцентризм, як це називають.
По-друге, ми ставили питання щодо досвіду батьків, тобто якими методами їх виховували в їх батьківській сім'ї, і порівнювали з тим, які вони методи зараз застосовують. І
І це корелюється, от цікаво, да.
це корелює.
Тобто, як мене виховували, так і я виховую дитину. Тобто нема різниці між поколіннями.
Є прямий зв'язок, є також додаткові питання, де ми питали, чому, що впливає на вибір саме методів, звідки вони отримують інформацію. І більшість казала про те, що це життєвий досвід. Як нас виховували, так і ми виховуємо.
Угу. Ось, давайте трохи зупинимося. Це те, про що ви обидві говорили. Тобто існують в суспільстві якісь стереотипи.
Стереотипи виховання. Тобто мене батько поров, і я буду пороти сина. Так, і ваші дослідження, з якими я ознайомилась, говорять про те, що все більше людей вже засуджують такі методи насильства. Але щодо суспільства, ось цікаво, як суспільство наше? Ви говорили, що на Заході це не сприймають, а у нас?
В нас так само іноді і не сприймають, але проблема в тому, що не знають, як втрутитися, як безпечно втрутитися.
О.
З одного боку, нібито я розумію, що це правопорушення, що це не є окей, але як я, як стороння людина, маю право, чи маю взагалі право втручатися в чужу родину? Тому що є батьки, є батьківські права, є їх дитина. І фактично навіть ті люди, які відчувають, що це не є окей, але вони не розуміють, яку обрати стратегію втручання. Це трошки виходить за рамку того проєкту, про який ми з вами говоримо, проєкт «Ненасильницькі методи виховання. Досвід ЄС», який реалізується, до речі, в Одеському державному університеті внутрішніх справ саме за підтримки Європейської комісії в рамках програми «Erasmus» і модуль Жан Моне.
Угу.
Але Одеський державний університет внутрішніх справ завжди приймає активну участь у кампаніях, спрямованих на підвищення рівня обізнаності населення з цих питань. І наразі триває акція «16 днів проти насильства». І
Так, до речі, на нашому каналі був нещодавно сюжет з цього приводу, так?
в цьому році в нас був такий соціальний експеримент, він продовжується поки що, що обереш ти.
Угу.
І суть цього експерименту, по-перше, з'ясувати, чи люди знають, тому що один із варіантів реагування на ті чи інші ситуації насильства – це саме «я не знаю, я хотів би втрутитися, але я не знаю як». І після цього ми роздаємо такі буклетики, проспектики, де розписані певні стратегії, можливі втручання з боку свідків.
Що робити?
Скажу так, під час свого життя я використовую деякі з них, не завжди одну і ту саму обираю. Ну, зокрема, це може бути пряме втручання, як зауваження, да? Але для цього треба мати внутрішній ресурс і треба, як я кажу, бути готовим, відправленим виховувати власних дітей з боку тої людини. І коли я робила таке зауваження в магазині, я пам'ятаю одній з мам, яка щодо сина дала ляпаса йому по обличчю.
І що вам відповіла мамо?
Спочатку я дійсно була відправлена виховувати власних дітей.
Так. Угу.
Після цього в неї було два аргументи. Два аргументи типові для населення. Перше, це моя дитина. Тобто, якщо б я щодо чужої дитини це застосувала, то ви б мали право мені щось сказати, так як це моя дитина, ну, на якій підставі ви втручаєтесь.
Що хочу, то роблю. Угу.
І другий аргумент, а що я такого зробила? Подумаєш, це ж просто я дала по лобі. І фактично те, що закон нас відносить до насильства, закон України про запобігання та протидію домашньому насильству, і немає різниці, чи щодо дорослої це вчиняють, чи щодо дитини.
Угу.
Якщо поставити на місце цього сина чоловіка її, і вона б так йому по лобі в громадському місці дала, яка наша реакція на це?
Угу.
Це для нас дивно було би, правильно?
Так. А для дитини це норма.
А щодо дитини окей, і це називається метод дзеркала. Да? Іноді ми можемо взяти цей метод дзеркала, і якщо щодо дорослої це не окей, щодо дитини це не окей. Це один із методів втручання.
Так.
Друге, яке я практикую, це коли немає часу втручатися, але ти хочеш припинити тут і зараз те, що відбувається.
Угу.
Тому що, ну, наприклад, на майданчику граються, да, і дитина не хоче йти додому, а її прям затягують, да, фактично.
Угу.
Спостерігали, я думаю, такі ситуації періодично.
Ну так, да, не хочу, не хочу, дитина оре, да.
І хочеться, і батьків безсилі, тому що їм вони поспішають, їм важливо, вони не знають, вони вміють тільки так, по-іншому їх не навчали, вони не знають, що брати.
Вони не знають, що робити в цьому.
То іноді, щоб втрутитися як свідок, наприклад, я запитую, де найближчий банкомат знаходиться, підкажіть, будь ласка. От підходжу і задаю якесь таке незвичне питання, і фактично припиняється отут і зараз агресія, хоча б на певний час.
Ломка шаблонів.
І це коли я не готова от зараз або за свою безпеку, або поспішаю, але це все одно допомога, це втручання, та, фактично, в даному разі.
Угу. Угу.
Є ще інші там стратегії.
Знаєте, мені здається, що саме тим стратегіям треба таки навчати, але навіть я не розумію, можливо, це потрібно виховувати ще в школі.
Да.
А ось цікаво, що про це думали ваші респонденти. І знаєте, цікава різниця думок між поколіннями, тобто у вас були ті, кому 18, і були ті, кому за 50. І за статтю, чоловіки та жінки. Ось є якісь моменти, які розійшлися думки з цього приводу?
Ну, по-перше, ми ставили питання, наскільки наші респонденти обізнані саме законодавством щодо насильства. І ми отримали такі відповіді, що ну, кожний п'ятий сказав, що вперше про це чують. Тобто рівень обізнаності він не такий високий, як ми очікували, і взагалі більшість, ну майже половина сказали, мені відомо, але я детально з ним не знайома. Ну, тобто щось чули.
Угу.
Більше половина респондентів, так? І тут нема різниці між чоловіками, жінками, і, ну, скажімо так, що чим старші респонденти, тим більше серед них тих, хто чув про це в перший раз або щось там знає, але не знайом.
Ага. Що дати ляпаса дитині – це злочин.
Да.
Вони про це не знають.
Тобто можна сказати, що чим молодше, тим вони більш обізнані. Ну, це стосується, мабуть, і джерел інформації, і середовища, в якому вони і виховуються, і працюють, і навчаються.
Угу.
Так? Далі, що стосується питання, що покращить виховання в дітях, так?
Так.
І також майже 60% сказали, що організація безкоштовних консультацій з фахівцями. І тут є певна різниця, тобто якщо тільки 48 чоловіків сказали так, то жінок 62.
Тобто це дуже така статистична значущість.
Тобто жінки готові йти до психологів, до експертів, якось спілкуватись з ними, так?
Да, вони в більшій мірі готові звертатися до психологів. Також щодо поширення інформації від професійних психологів і педагогів, то цю практику розділяють більш молоді, 18-20 років. Так? Тобто це нові, дійсно, нові практики, нові методи. І чим молодша людина, тим вона більш обізнана і вона готова, більш відкрита до цього.
Вчитись.
Я ще хотіла навести пару цифр, що стосується саме норм, стереотипів і таке інше.
Так, ну дуже цікаво.
Ми побачили, що суспільство змінюється.
Угу.
І коли ми питали респондентів, як вас виховували сурово чи не сурово, так, то там також половина сказала сурово, половина сказала не сурово. А коли ми спитали, а чи можна дозволяти дітям в сім'ї сперечатися, висловлювати свою думку, 80% сказали так.
Так.
Тобто
І молодих респондентів, і більш літніх.
до дітей відношення більш толерантніше, і сьогодні змінюються відносини в сім'ї, тобто вже не домінує авторитарна думка батьків, так, а більш демократичне таке відношення в сім'ї, тобто дитина сприймається як рівна, так, до неї прислуховуються.
Ось, ось.
І тому і далі ми це побачили в питанні про результати виховання, які характеристики потрібно виховувати в дітях. Так?
А, да, які якості, да, якості, да, потрібно виховувати, да, дуже цікаво так.
Які якості, так, які якості, і там у нас ми коли складали це питання, воно було розподілено, тобто половина це були якості традиційного, які ми відносимо до традиційної поведінки, а половина до модерністської, так?
Тобто там була повага до старших, там був там, да, угу.
Сучасної. Це те, що відноситься до традиційних, да, там і...
Релігійність навіть була, навіть патріотизм був, але обрали вони інше, цікаво так.
Але по відповідям, так, пріоритеті саме якості, ну, як ми називаємо, постмодерністські якості, які орієнтовані на виховання самостійності, відповідальності, щоб дитина мала можливість сама прийняти рішення, була активною і таке інше.
Угу. Так.
Тобто змінюються вже і підходи, змінюються і норми, змінюються і цінності.
І виклики часу змінюються. Тобто, мені здається, що ваші респонденти і ті, хто зараз навчає, виховує, і ті, кого виховують, вони просто відкликаються на те, що зараз потребує суспільство. Але знаєте, ось тут Олена це сказала дуже цікаву річ щодо дітей, прав дітей. Тобто ми, як дорослі, ми розуміємо, що наші діти мають права. Ну, по більшості розуміємо так. Але ви згадали західний досвід, коли діти можуть піти до поліції, наприклад, чи до інших якихось органів, І сказати, ну, скажімо так, настучати на батьків. Сказати там, ну, якщо б'ють, це одне, а можливо, ось, тобто, чи завжди такі свідчення сприймають як правду? Ось як?
Обов'язково до слів дитини прислухаються. Будь-яка заява, яка надходить на дитину, вона має перевірятися, ця інформація. Це не означає, да, були дійсно випадки, коли діти щось вигадували, були випадки, коли вони зверталися на гарячу лінію, заявляли, а потім, коли, ну, скажімо, перевіряли цю інформацію, поліція з'ясовувала, що дитина вирішила перевірити, чи взагалі працює гаряча лінія. Це був такий експеримент з боку дитини. І тут я завжди ціную, яка має бути реакція дорослих на такі експерименти. І фактично на той час керівник ювенальної превенції, от якраз в Одеській області, який виїжджав особисто на таке звернення дитини, і він сказав так: дуже важливо не відштовхнути від поліції цю дитину. Ми її не, ну скажімо так, не настворили, не загнали в кут, тому що завтра дійсно з нею станеться така реальна ситуація, вона вже буде боятися телефонувати, тому що її словам ніхто не повірить. Якщо пам'ятаєте, є така притча в нас, да, про пастуха, да, вовки, вівчара, да, здається, про вівчара.
Да, вовки, да. Вівчара, да.
І фактично, дійсно, ми маємо до слів дитини прислухатися. І скажу так, під час війни в 22-му році діти зверталися і зверталися доволі часто, здається, там більше 5 тисяч звернень від дітей надходило до поліції з приводу домашнього насильства. І що важливо, діти звертаються не тільки коли насильство щодо них відбувається, а й що між іншими членами родини. Тому що дорослі, які живуть в цьому колі насильства, наприклад, і вони соромляться.
Угу. Тобто батька б'є мати, наприклад, там, да, там, чи...
Оці от ярлики, оці стереотипи, вони більш властиві цьому поколінню. Ну, плюс ще формуються певні синдроми на рівні кори головного мозку, коли тривалий час перебувають в цій ситуації. Плюс не виносити сміття з хати, що люди скажуть і так далі.
О, що люди скажуть це, особливо якщо це село чи маленьке місто, де всі знають.
Діти, звісно. І діти менше під впливом цих стереотипів і установок знаходяться, і вони більше здатні просити і звертатися по допомогу. Тому що реагування поліції – це не тільки про покарання, це якраз про те, щоб включитися і допомогти цій родині налагодити стосунки. І саме про це наш проект в тому числі, щоб навчити і поліцейських, і педагогів не тільки тому, як виявляти і притягувати до відповідальності. Ну, а батьки по-іншому не навчилися. Завтра буде нова ситуація і буде знову домашнє насильство, фізичне або психологічне, тому що вони не вміють по-іншому.
Ось, Олена, а ось щодо фізичного насильства, це якось прописано в законі, а щодо психологічного насильства, це взагалі, знаєте, встановити, що воно відбувається, майже неможливо. Ми можемо тільки бачити наслідки цього, ну, коли дитина, чи вона втикає з дому, чи вона там йде на самогубство, чи щось інше, чи коли у батьків дах їде, і, знаєте, в нас, я розумію, от, знаєте, зараз суспільство все перебуває в ПТСР. Тобто ми всі перебуваємо в стресі. І ось коли Всередині родини відбувається якесь от таке непорозуміння, треба ж якось думати про те, що буде далі. Сьогодні він зателефонував в поліцію і настукав на батько. А далі завтра що буде в цієї родині відбуватись?
А завтра він підросте, стане сильнішим і буде давати здачу. І буде вже постраждали в нас батьки, тому що
Так.
Угу.
насильство породжує насильство. І фактично потім, коли батьки стикаються, от коли стають діти постарше, діти стають кривдниками, є таке ще поняття, як дитина-кривдник.
Так.
І вони, а звідки ця проблема взялась? Да? А до цього ви як спілкувалися? Ну, так я ж старший, я знаю, як краще для моєї дитини, і виховував так, як мене виховували, і не задумувався.
Ну, це саме ці стереотипи, про які.
І фактично насильство породило насильство. Діти, які вчиняють булінг в школах, звідки вони беруться?
Угу.
З таких родин, де до них застосовують насильство, вони вимушені кудись цю агресію виплескувати.
Тобто це досвід батьків, їх змушує саме на таку поведінку.
Вона має або дитина сама на себе цю агресію, яка в результаті цього накопичилась, і тоді ми маємо суїциди дитячі, або на когось слабшого, і ми маємо оцей булінг як проблему іншу.
Але, дівчата, але є розбещені діти, і, знаєте, ось ці мажори і все інше, які їх ніхто не карав. Тобто тут є така золота середина, якою, знаєте, баланс між тим, що дітям все можна, і тим, що
Баланс.
Ну, по-перше, якщо мажори їх не карав, ну, ми не знаємо.
ви казали.
Бо є багато випадків і так званого соціального сирітства, тому що ці діти ростуть, їм не приділяють уваги, бо або батьки так відкупляються.
Відкупилися від них, так.
Так. Але я хотіла звернути ще на таку проблему. Ми казали про батьків і трішечки на захист. І це також показують наші дослідження. Є опасність у тому, що дійсно оці права, про які ми кажемо, які мають діти, да, там, відповідно конвенції і таке інше, як би вони, ну, тут дуже треба обережно до цього підходити, щоб не нашкодити ні батькам, ні дітям.
Угу. Угу. Ось
І тому саме з цієї позиції, тому ми отримали такі відповіді, коли ми питали, якщо батьки застосовують до дитини тілесні покарання, чи повинна дитина звертатися до захисту в поліції? І здавалося б, ну, всі підтвердили, але ні.
ну, те, про що ми говорили якраз. Так.
З цим твердженням не згоджені більше половини. І чим молодші, чим більше.
Тобто діти самі не хочуть звертатися.
Тобто є якісь, вони мабуть, є якийсь досвід, да, що саме цей захід можна використовувати по відношенню до батьків як маніпуляція.
Ага.
Угу.
І ну, на це треба звертати увагу і також.
От те, про що я питала, коли дитина приходить і заявляє, чи може вона дійсно маніпулює батьками таким чином.
І саме про це, мені здається, ці цифри, що можуть бути такі випадки або стикалися такі випадки, коли ну, використовували не на благо ці права, а проти, для того, щоб помститися там, або щось добитися, або ще щось. Тому це дуже така тема сенситивна. Та?
Угу.
Тому і щодо психологічного насильства це дуже важко встановити.
Чутливо, да.
Ну, майже немає
Але на
Але мені здається, знаєте,
критеріїв.
сьогодні, ні, дивіться, на сьогодні, в принципі, що таке психологічне насильство, дає відповідь закон.
так...
Да? Словесні образи, це погрози, це залякування, це приниження, да? Фактично такі лайливі слова відносно дитини, це можуть трактуватися так.
Угу.
Як довести вік сторіччя інформаційних технологій, да?
Записувати.
Це все доводиться фактично.
Так.
Да? Дійсно, іноді не буває доказів. Плюс в нас же ж система розбудована, в нас тих самих педагогів ми навчаємо, і вони проходять навчання щодо того, як ідентифікувати. Психологи також під час спілкування з дитиною встановлюють. У нас є, сьогодні відкрився в Одесі Барнахус, в нас є кімнати спеціальні для опитування дітей. І ніхто не говорить, що якщо батьки не винні, то їх все одно притягнуть до відповідальності.
Угу.
Словам дитини ніхто перевіряти не буде. Звісно, буде відбуватися перевірка. Але фактично суть в тому, щоб ми не тільки притягнули до відповідальності, от саме про це, а навчили, як по-іншому.
Тобто не тільки покарання, а навчання. Ось, так.
І от цього у нас не вистачає. У нас є норма закону, яка дійсно забороняє 100%. Да? У нас є відповідальність, у нас і штрафи є, да? І фактично може йти мова і про позбавлення батьківських прав, якщо там серйозне вчинене насильство щодо дитини. Але мова ж не про це, мова дати інструменти і молоде покоління навчити, і для того, щоб це викорінити насильство.
Ось. Знаєте, мені здається, що і наша розмова, і взагалі весь цей проєкт, він також повинен дати, ну, скажімо так, підґрунтя для роздуму, для наших глядачів і взагалі для того, щоб подивитися на власну родину, подивитися на свої спілкування з дітьми. Можливо, саме я щось роблю не так, знаєте. Тому мені здається, що ви робите дуже гарну справу, і я дуже дякую, що завітали до нас в студію і за таку розмову. До нових зустрічей.